Ну, всім привіт. Знову ми приїхали на риболовлю тестувати спінінг. Вчора були на риболовлі, приїхали на сорок хвилин половити рибу на риболовлю. Ну, часу було мало, і за і напарниця аж було сім покльовок. Було три схода і три покльовки реалізованих риби. Щука ушла. Щука ушла возле берега, така грам сімсот, невеличка. Ну, кайф такий подарувала. Спінінг тестували. Покльовки хорошо передає. Кортикс. Корікс. Спінінг. Від чотирьох до п'ятнадцяти. Кортикс. Кортикс. Спінінг. Кортикс по голові віником мене б'є. Покльовка передає обалденно, хорошо. И в руку, и в этот, и в бланк. Так що гарний спінінг. Хочу теж половити. Половити, взяти, щоб риба поки поклювала. І спитати, як же ж він покльовку передає. Ну, а так гарно. Ми думали, що покльовки не буде передавати. П'ятірочка не буде працювати. Ну, п'ятірочка працює. Вантаж, грузик п'ятірочка працює від п'яти грамів. Работає тест. Ну, хороший Кортикс. О, блин. Покльовочка була. Ну, що-то Кортикс таке вроде похоже на кінчин. Ну, покльовки передає і гра- і грає хороший.
У мене стільки що була покльовка, подача така була. Один раз як стукнула, ну така стук аж, аж так, этот, а так мене дернуло. <laughs> Хто то був, не знаю, наверное, щука була. Більше всього, що щука. Ну що, будемо ловити. Зараз обідня, обідній перерва, обідня перерва. Зараз дванадцята година ранку чи обіду. День на дворі. Ми хочемо, ми хочемо постаратися до темна, до вечора, якщо досидимо, щоб з чотири почати ловити рибу з чотирьох часов. Може, кльов почнеться хороший. Бо наловимо риби і вам будемо показувати, що ми будемо ловити.
Ты можешь разговаривать с тобой послушать.
Ага.
Просто разговаривать. Послушать, захочешь, как ты сказать.
Не знаю, може, перекинула. Каламутно. О, це коли вітер дув, а як зараз дує туди, тоді клював окунь, помниш, весною на Пасху? Вітер оттуда дув. Ну, на Пасху, когда мы окунь бегали.
Не помню, в какую сторону ветер.
А, не помнишь? Ну, чуть-чуть оттуда. А, не, неправильно. На Грин Пупкин.
Скажи, говори на
Ловлю я на Грин Пупкин. Пупкин, пупок. <laughs> Пупок.
Я тебя снимаю.
А. Ловим на Грин Пупкин. п'ять грамів вантажок. Пытаемся словить эту щуку, поклевку на щуку либо окуня.
Це мандець, він таке вичудив, Сергій.
Карась в рот взяв.
Ти що, лупанувся вообще?
Я в шокі.
Це не карась, це бігемот якийсь. Диви, щоб він туди не ускакав. Друзі, подивіться.
Кров потік. Дивіться, він в рот взяв.
Йоперне. Вормтейл три дюйми.
Він думав, що черв'як.
Що, реально клюнув?
Да. Диви, в рот.
Мандець, такий карасьок.
Я
Слушай, Андрюха стояв, казав, що карась не клює.
от.
Я...
В рот.
Блін, весь в кровяхи. Оце да, друзі, Сергій натворив чудес. Подивіться, який здоровий. Щоб ви понімали. А ну.
Клюнув.
От, дивіться, наскільки він чуть ли не по лікоть. Подивіться, о, по лікоть майже мені.
Такий грам п'ятсот.
Я вообще. Сергій, ти що, вообще? <laughs> Ти що, вообще, чи що? Ми щось не на ту рибу. Я тут з воблером стою, питаю, щось зловить. Нічого не ловиться.
Клюнув. На в рот взяв.
Оце да.
Дивіться, який карасяка. Я думаю, така подача, і повів, думаю, ні. Так, так, така покльовка була, як судака.
Та, та я бачила, дивлюсь, я дивлюсь, піднімаєш, блін, думаю, ніфіга собі. Оце да.
Клас. Ось це він клюнув.
Так що так Сергій відрибачився. У мене, до речі, був один окунь, а у Сергія карась. Така рибалка в день. Чудна, начудила.
Дивіться, який він здоровий, це півкіла.
Угу.
Карасяка, я б шо.
Реально, друзі, я поки, поки я намагаюсь на ось такий воблер, аналог міношного, міноу, зловити щуку. Сергій вже тут такого відчебучив. Сергій, ну ти даєш, тебе взагалі не той.
Да.
Давай відійду, і ти нам розкажеш свої емоції.
У мене емоції. Тяну я льох, як, як шлета. Проводки на, на щуку, не на окуня.
Як ж.
Тяну, ну, больше на щуку. Тяну, тяну, така подача. Я думав, судак. Я ж давай, тяну там таке, спочатку таке тяжеленне, тяжеле, а потім я пішов, то Ти ж бачила, що
Я бачила. Я бачила, він повів, я, я навіть не припускала, що це за риба. Я одразу воблер крутить, а потім думаю, він далеко, давай дужку відкривай, вдруг почне водить щось. А потім дивлюсь, до камиша довів, така широкий лапоть, як блимнув, думаю, карась.
та то карась, ніфіга.
Думаю, ніфіга себе, такий здоровий, важкий.
Важкий, дуже важкий. На таку приманку дюйму.
Вони сильні. Я в тому році, пам'ятаєш, там вони клювали, там менший, то, то важкий був.
Мгм. Думали, що, видать, походу, черв'як який-то.
Навірно, він не схожий. Бачиш, цей твістер на черв'яка і в рот реально взяв.
Я просто в шокі. Ну поклевка вообще така може була, що як судача, реально.
Та він дебело клює. Розігнався, да?
Мої емоції вообще. А така поклевка.
Так трьохдюймова приманка. Ну, який карась таку приманку бере, а що?
Ну да.
Він же здоровий. Думає, о, який жирний черв'як, щас наїмся. Здоровий.
Та да.
Так, а що тут е, дивуватись, якщо береш великого черв'яка і накручуєш на той, на гачок багато, то чого він на це не клюне, так же ж? Та й нас до, на паузі взяв?
Ну да, це на пол.
На паузі, да? Так що там не, не рук лове.
Ну я быстро крутив. Мені пауза.
Та, навірно, перед носом в нього впало.
Ну так.
І він тут цапнув. Так що так, друзі, ставте лайк Сергію, він сьогодні у нас взагалі. У мене там окуньок був, а він сьогодні красоведно, таку рибину собі. Так що ти з вечерею, я бачу. Кавуна намнув, тепер рибки пожариш собі, да?
Так, так. Конечно.
Ну, ти даєш.
І денька закусив.
Ну ладно, ще пішли, ще пройдемось, може ще щось знайдемо. Що було, Сергій?
Отакий круглий, що сковородка обратно.
Опять карась був?
Дивіться. Зійшов. Я просто в шокі. Там такий карасяка був.
Та я бачила.
Круглий, що сковородка.
<laughs> Ну скажи, карася я не бачила, але я бачила, як спінінг загнувся, де було. Ну він близько дуже взяв, тебе не вистачило часу, щоб пофорсувати його, вперся і все.
Да. Там карасяка був где-то кілограмовий, як круглий, як сковородка. Я, я побачив такий.
<laughs> Такий.
Отакий.
Я вообще.
Ще.
Я в шокі. Я ловлю щуку, він ловить карасі. Нормально вообще? Друзі, ну так що така в нас сьогодні рибалка, не знаю. Я поки що буду завершувати відео, може, якщо ще щось зловиться, бо в нас вже залишилось там двадцять хвилин половити.
Мало, мало часу.
Хочемо трохи раніше сьогодні поїхати додому. Хоча зараз таке, такий час якраз, що
Ловити рибу.
Ловити рибу, так. Сергій, ти карасятник вже став.
Для спінінга така на карася, спінінг.
Кеншин рулить.
Карася на спінінг.
Наверно, подобається проводка йому, так?
Наверное, да. Я потихоньку, надо...
Ультралайтик нуль вісім сім.
Ладно, надо пробу ловить.
Давай, лови. Все, друзі, якщо що, до нових відосів, ставте, ставте лайкоси, якщо щось зловиться, то ще додам сюди. Ось я з вами попрощалася. Я вже почала ловити з Сергієм карася, але Сергій каже, ні, ніфіга, так не інтересно вдвох ловити карася. Я буду ловити щуку. Подивіться, що він вже упоров.
Это точно.
Заглотила, не можна достати.
Надо эти, наверное.
Кусачки тобі дати. Сейчас. Надо інструмент. А у нас вдома лежать ті кусачки, штуки такі. Вони лежать вдома, а ми тут з щуками кандибасимося. Ну, така з півкіла десь, да, щучка?
Угу.
Слухай, ну воблер проігнорувала. Я ж кажу, що на цей спінінг на з м'яким носиком така, блін, подача якась плавна, їм подобається.
Хорошо.
Так що так, друзі, лайкос. І над цим будемо збиратися додому. Неси її вже. Такі сьогодні у нас три риби, бачите, окунь, <laughs> окунь, щука і карась. І ще один здоровий зійшов, да, Сергій?
Да, і ще отакий круглий, що камбала. Круглий, круглий, що сковородка, що камбала. Зійшов отакий, я сам в шокі. Отакий круглий.
Угу.
Карась здоровий. Три кілограми. Мені жалко, конечно. Но я в шоке.
Та хай живе, що тобі жалко. Одного зловив, один буде розмножатися, хай живе. Пощастило йому, хай пливе та
Да-да.
в свою стихію. <laughs> Що будемо все збиратися вже реально. Так що на одному місці в нас тут два клювання. І карась, і, і щука. Ти чуєш, тебе як перло, ти як знав, що тут будеш тебе щось клювати. Пішли, каже, на ту сторону, пішли на ту сторону. Я на тій стороні зловила окуня, і там ще було декілька клювань. А Сергій каже, пішли сюди, пішли, бо сонце в очі світе. Кепку я йому сьогодні не взяла, і він не взяв. Так ми прийшли сюди, і тут вже в нього третя риба вже. Так що так.
Да. Ну, а той карась, о, не забувай її. Оце ще зійшов камбала, як сковородка.
Скажи вообще, емоції зашкалюють такі.
Така подача.
Я кажу, «Слухай, чуєш, а Юра казав этот. Скажи. Карась вже перестав клювати, щука начала, карась вже перестав, перестав. Ну да. Перестав клювати на поплавочки і перейшов на спінінг. Кажу, жартую Сергію, перемолотив карась всіх щук. <laughs> І судаків нема, не щук, ти судаків. Один карась вже на сам на силікон клює.
Да.
Так що все, Сергій, прощайся зі своїми підписниками та побігли, бо вже я хочу також жареної твоєї риби.
Ну все. Усім пока. До нових зустрічей. Всім прекрасного, гарного настрою. До нових відео. Пока-пока-пока.